Всім привіт-привіт, мої вітання. Е, зараз іду до мами, бо давно в неї не був. Е, хочу до неї зайти. От. Так що, хто має батьків, завжди їх провідуйте. Ось така ситуація. <laughs> Так. Не знаю, чи вона є, не мало би бути. По ідеї. Привіт, мама.
Привіт, сонечко, привіт.
Привіт, привіт. Дивися, я тобі цьому. Я тобі ось яєчко, яйця приніс домашні, домашні, не магазинні, домашні.
Та нащо у мене є?
Це моя мама, їй вісімдесят четвертий рік. Так що така справа. Завжди провідайте своїх
І що?
<coughs> батьків. Ну що ти, мама? Як ти? Як в тебе справа?
Нічого.
Щось тебе пахне, щось готуєш їсти чи що?
Варю, варю. Гречку зараз засиплю.
Гречку засипаєш?
Ага.
Ну.
Маю зупу добру макарону.
Зупу маєш. Ну я не хочу зупу. Бачиш, ти гречку тушиш.
А гречки?
Ні, не хочу, бо це, бо я не маю часу.
А що, як ви ти? Що ти там?
Та що, та все нормально, все більш-менш. Ти їсти маєш, все, гроші маєш, грошей не потрібно.
Маю, маю. Що маю, що маю.
В холодильнику все маєш. Ну то й добре.
Що що скажеш? Як ви там?
Та нормально, добре. Лікарня, робота, робота, лікарня.
Ага, ти що в лікарні?
Та й така ситуація. От в мене мама тут отако проживає. В мене мама крута.
Крута.
Сама крута, дивіться, яка мама картина тут.
А ти,
Бачите? З конем.
а ти кому, кому цвітиш?
Та що, в мене мама сама, сама круті, кру, крутіша від всіх. От, тут мама мама відпочиває. О. А що ти телевізор щось не дивишся? Чи ти
А, я тільки що хотіла включити, бо я ще маю засипати гречку.
ще гречку маєш сказати?
Да, маю засипати гречку.
О.
Та лише включила.
Видите, яка в мене мама крута, які колонки має, техніку. Музику слухає. <laughs>
А ти до кого дзвониш?
Я не дзвоню, я е, на YouTube знімаю. Своїм підписчикам. Привіт передай, мамо. Всі привіт, привіт.
Привіт, привіт. Привіт. А кому привіт?
Так що така справа. Моїм підписникам на каналі YouTube.
Ага.
Так, так, мамуся.
Класно.
Ну, в мене мама мірова, сама краща. Добре, мамуся, я йду, бо я не маю часу, гроші маєш, все маєш, все нормально.
Маю, що маю. Все нормально, папа.
Ну то все, я тебе люблю, цьому.
Аня, вітання від мене все.
Все, добре, добре, все, па. Цьому люблю.
Тримайтеся. Нам допомагай.
Добре, окей, все, закривайся.
Па-па.
Все як має бути, все, па. Так що такі справи, завжди завітайте до своїх батьків, цінуйте своїх мамів, матерів, татів, якщо у когось є. Так що така ситуація. Всім пока-пока, всім всього найкращого. Ставте палець вверх або хто палець вниз. Підписуйтесь на канал. Ну я за вподобайку. Всім успіхів, всього найкращого. Пока-пока.